Коли грім над землею перестане гудіти, а небо замість диму відкриє світло, тоді знову заговорить тиша. Але ще не сьогодні. Сьогодні ще не мовчить грім. І не тому, що Бог далеко, а тому, що ще не дозрів плід. Я говорю не свої слова. Я лише свідок. Ми – свідки часу, про який ще два десятиліття тому натяками говорили афонські старці. Вони не називали місяців, не розкладали карти подій, але говорили про весну, яка почнеться після великої темної зими. Про полум'я, що зійде на північ і не зможе пройти далі, бо його зупинить молитва. І ми з вами живемо саме в цю годину, коли молитва йде попереду гармати. Старець Гавриїл ще до бурі казав, що прийде час, коли всі карти впадуть, а лише одна країна залишиться стояти – та, яка зберегла чисту віру. Українські подвижники ще до війни говорили, що на нашій землі проллється багато сліз, але ці сльози змиють стару неправду. І тільки після цього буде перемога. І вона не буде військовою. Вона буде духовною. Десятки віруючих приходять до храму з одним і тим же запитанням – коли? Не просто «чи буде мир?», бо в мир вже вірять усі, а саме «коли?». Час, дата, рік. Бо кожне серце втомлене очікуванням, як земля дощем. Але старці ніколи не відповідали цифрою. Вони відповідали образом. Один із них, афонський подвижник, сказав так: «Коли в горах розтане сніг, але річки не вийдуть з берегів, тоді буде перша тиша. А коли на сушу вийде те, що було в воді, тоді буде перемога». Це говорилось десять років тому. Тоді всі дивувались, а тепер розуміють. Бо річки – це народ, а суша – це влада. Коли народ стане мудрішим за владних, тоді почнеться оновлення. Українські монахи ще до війни писали: «Тінь з півночі прийде, але не дійде до серця. Істина буде прикрита попелом, але не згорить. Вогонь буде три зими, але після нього зійде світанок без крику півня».
І ми вже бачили ті три зими. І цей світанок вже поруч. Старець з Карпат, імені якого я не скажу, говорив просто: справжній мир прийде не тоді, коли підпишуть папери, а тоді, коли матері зможуть співати над колисками без сліз. Коли храми відкриють двері для тих, кого вважали чужими. Коли українці перестануть сваритись між собою за тіні минулого, тоді Бог скаже «досить». І саме це головне пророцтво. Не про дату, а про серце. Так, є слова, що вказують на певний цикл. Один із афонських старців говорив про четвертий місяць після великої тривоги, коли на сході відкриється пролом, і через нього увійде надія. І дехто вірно зрозумів, що йдеться не про час, а про стан. Бо тривога – це не лише сирена, це глибока внутрішня темрява. А коли серце звільняється від неї, тоді приходить і подія. Старці не плутають. Вони говорять не просто про мир, а про очищення. А воно завжди болюче. Пророк не розважає, він вказує. І сьогодні я кажу, ще грім не замовк. Але вже чути, як з-під землі проривається весняна вода. Мир прийде не тоді, коли стихнуть гармати, а тоді, коли в кожному серці запанує спокій. Не спокій байдужості, а спокій довіри. Старець Йоанн ще на початку бурі сказав мені: мир не приходить ззовні, він виростає всередині. Як тільки виросте в серцях достатньої кількості людей, війна втратить силу. То чи збулися пророцтва? Так. І ні. Бо пророцтво – це не календар, це карта духу. І кожен сам проходить цією дорогою. Але ті, хто шукає, вже бачать знаки. Бо небо змінилось. Молитва стала щільнішою. Люди почали відчувати один одного. І це перший день після грому. Не чекайте дати, чекайте пробудження. Старець Паїсій казав: Господь не дає точного часу, бо тоді не буде віри. Він дає хмари, дає сонце, дає вітер, а ти вже сам вирішуй, коли сіяти. І ми сіємо, бо ми ще живі, бо ми віримо. І коли востаннє грім прогримить, ми це відчуємо не вухами, ми це відчуємо серцем. Бо тоді стане тихо, і тиша скаже «пройдено», а поки молімось, бо саме молитва готує тишу. Коли замовкне грім, почне говорити Бог.